Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як виконати розсипний хрестик в техніці голку від себе, голку до себе. Ось ви тут бачите перше вколювання. Вколюємо так, як звичайно, на косий хрестик. Зліва направо робимо косий стібочок. Тепер цей косий стібочок накриваємо правим стібком, але розвертаємо голку до себе, униз тобто. Так, тепер покажу вам без коментарів. Дійшовши донизу, розвертаю тканину на сто вісімдесят градусів. Виколюю голку на наступний рядочок. Якщо у вас є потреба формувати такого хрестика знизу до гори, то ви виконуєте перший раз, бачите, отколювання і виконуємо ось такий косий стібочок. Тобто він у вас буде правий косий стібок і голочку до себе. А тепер від себе його накриваємо і заходимо на наступний хрестик. Це так само все просто, не складно. І так ви тепер рухаєтеся знизу до гори. Лише, як ви вже побачили, маєте врахувати, що ці хрестики у вас, ось ці і ці, вони накриті, ці накриті правими стібками, а ці вже будуть накриті лівими стібками.